Вітаю! Галопом біжу в пошуках садових ножиць, тому що наш влог про першу зимову розсаду на весну. Ми також приберемо теплицю для майбутніх саджанців полуниці і для зручного і комфортного пакування і перебування теперішніх саджанців. Тож запрошую вас до себе в гості. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Приємного перегляду, будемо разом пікірувати полуницю. Така ситуація на 14 жовтня у нас в тепличці. Огірки повністю буду прибирати. Перчик стоїть, червоніє. Так, помідора багато. Багато зеленого, багато червоного, рожевого та якого завгодно. Да. Багато ще помідорів, хай ще собі вони стоять, можливо, ще хтось і поспіне. Закриємо двері, та й буде воно собі тут стоять. Ще поки що помідор мені не заважає. Цю частину стелажів ми прибираємо для полунички, для саджанців майбутніх. Мимоволі потрібно прибрати собі місце для комфортної роботи саджанцям полуниці, адже після 4 чи 5, чи я вже не знаю скільки місяців повного бездощів'я, нарешті пішов дощ, саджанці занадто намокли, вода навіть перемокли, стоячи в розсаднику. Багато хто бачив мій ролик про жахливі наслідки посушливого літа. І ось ми нарешті дождалися отакого сильного дощу, навіть з градом. Було таке враження, немов би він вибачається, що затримався, що готовий віддати все, що заборгував, що готовий промочити все, що не допромочив. Нарешті все прибрано, стелаж розібраний. І вся полуниця з розсадника переїхала до мене сюди в теплицю, щоб їй тут підсохнуть. Вчора приїхала, сьогодні буду пакувати, пакуватиму після обід. Навіть мальвіни ось нарізала. Мальвінки корінець різний. Є ось такий. Це воно 5 тижнів коріняється. Є такий, а є більший. Ну, в основному не дуже великий. Тому хто тримає її, будь ласка, обережно витягуйте, щоб посадити. Підсушіть краще спочатку. Тримати її довше я вже і не можу, і мені незручно. Але справа в тому, що не схочете, хай вона у вас в стаканах трошки постоє з тиждень. Вона ще доросте з корень. Хоча, я думаю, нічого страшного, акуратно витягувати, і воно все буде витягуватися. Так, ну і сьогодні, поки вона ще трошки підсихає, адже ґрунт дуже мокрий, і якщо я такий мокрючий ґрунт поставлю в ящик, я боюся, що порозкисають посилки, ящики. Тому для мене сьогодні вже перші, скажімо, зимові саджанці. Заготовляю перші свої зимові саджанці.
Перші із них я замовила. Я не свої зрізала. Свої я буду зрізати після того, як відправлю всі замовлення. Тоді я буду зрізати вже вуса і ставити помаленьку. Часу достатньо в минулому році. Так, ось вони. Такі красунчики. Вчора ми їх обрізали, ось вони такими прийшли. Ну, ось ці саджанці, які щойно приїхали до нас, вони будуть першими жителями тої теплиці. Зимові, оце мої перші зимові. Своїх я ще не різала, але в людини замовила сорту. Альба, дивіться, вони поки їхали, бо їхали вони 4 дні, вони вже фактично вкорінилися. Були б за цей час землі, вже все, вже можна і висаджувати. <laughs> Дивіться, які класні. Корінь поріс. Да, їх треба чистити повністю, тому що вони з вусами. Да, вони ось тут раз, два, навіть три. Ось вуса такі сильні, там дощі більше йшли. Так, група є в цьому Фейсбуці. Юлія Клішевич. Класні саджанці, класні, Юлія, спасибо вам. Альба. Сорт Алба. Чоловік відрізав їх, вони ніч постояли в погребі, а при цьому до цього вони 4 дня їхали. Тому вони, бачите, з яким корінням. Альбочку посажу. Сажаю її оце якраз на сьогодні яке? 16, ні, 15 жовтня. Саджаю 15 жовтня. <laughs> Хто знає, яка буде осінь. Можливо, вона так вкоріниться, що і взагалі необхідно буде в листопаді в кінці краще посадити, ніж тримати всю зиму. Якщо буде листопад такий, як був березень з квітнем, до 25 градусів тепла, то побачимо, що буде. Бо помідори не здаються, вони, мабуть, щось знають. Через те вони цвітуть, зелені, червоні і дуже багато зелених. Закриваємо теплицю для того, щоб їм було тепло, вони достигали помаленьку. Помідорчики ми не прибирали. Ну що ж, починаю саджати. Табличка підписана. Все, хай чека, поки ми його вкорінимо. Ну, вкорінення. Це не складний процес. Зараз знайду такий, який мені буде зручно одною рукою ставити. Так, ось я знайшла такий, який буде зручно одною рукою ставити. Оцим кілочком заструмлюємо. Саджаю в касети, а не в стакани, бо в минулому році я ставила в касети в маленького розміру касета на зиму. Було зовсім непогано. Зовсім непогано. Я і відсилала людям, і собі ставляла. У мене була велика касета, така довга. Я її відсилала людям. Була й невелика. Ту я собі залишила. Та ті саджанці нічим не відрізнялися ні влітку, ніколи. Тому ставляю у касети. Можливо, ще пізніше і стаканів наберемо. Тому що ще багато роботи. Просто це швидше ж набирати. Ось дивіться, бачите, яка корінняка. Отак я його в земельку. О.
Зараз такий на городі робиться. Вони мають Ой. Оце вони мають властивість так наростати восени, коли підвищується вологість, починають іти дощі і знижується температура. Полуниця дуже любить вкорінятися в таку погоду. Дуже швидко і легко вкорінюється. Ось бачите, лізе вгору, тому що отак лежала. А коли її перевернуть, то вона оце ж так. Так, буває так, що ці білі корінці, які вона запустила, вони потім зверху так відсихають, а нових вона запускає нові. Туди в ґрунт всередину. Тому я не завжди. Я в минулому році пересвідчилася в цьому, що ті корінці, які були на ній, вже були, вони немов би застили, завмерли, і вона запустила нові корінці. Це називається пікіровка. Це називається пікірувати розсаду. Пікірувати – це воздушка. Оці саджанці, вони висіли в повітрі, через те їх називають, ну я не знаю, російською мовою воздушка, а от українського, <laughs> не знаю, повітрушка. <laughs> Не знаю, як українською. Сорт вважається еталоном урожайності. Тобто це, ну, можна сказати, найурожайніший сорт. Можливо, інколи страждає від смакових якостей. Ну, кажуть, там, через те я таки довгенько не покупляла. Насправді треба постаратися. Калійне підживлення. Отже, подивіться, не можу не показати оцю кореняку. Гляньте, який вже корінь. Я навіть в нього відірвала паличку, якою вона була приєднана до материнської рослини, щоб у касету посадити отак, вертикально, просто як саджанець. І всі вони з таким коренем. От всі з величезним коренем. Так що, Юля, спасибо вам. Оце Альба так. Багато з них мають уже два ріжки. Ось, бачите, один і другий. Є такі, що й три навіть бачила. А один із них розділила напополам і посадила як дві окремі рослини. Ось, дивіться, навіть посадити немає як, бо корінь дуже великий. О, тому я коренем сажаю вниз. Бачите, не паличкою цю застромляю, а оцим коренем униз сажаю. Інколи я цю паличку одламую, а оскільки в мене зараз дві руки зайняті, от такий, з таким, то, звичайно, паличку застромлюємо і отак саджаємо. Вона його і тримає, і тягне для нього вологу. Ну, я вам скажу так, що вологу воно в основному тягне із повітря, тому що зараз прохолодно. От любить вона саме якраз. Ніколи таких не можна добитися саджанців влітку. Такі саджанці можуть бути тільки взимку. На цьому процес вкорінення Перший етап вкорінення першої зимової розсади сорту Альба. Ну, завершилося це таким накриванням плівкою, вкутуванням в плівку кожну касету. Для того, щоб там утворився парниковий ефект. Те, що перше замотувала, уже воно там білий наліт, тобто пара є там. Все. Позначаємо, що це Альба. Та-дамсь. Отак поставимо. Все, перші саджанці готові. Але це тільки початок. А я приступаю до пакування, вже воно трошки підсохло. Все сьогодні. Все, що по максимуму, буду пакувати сьогодні, на завтра. Сьогодні буду і завтра пакувати на завтра. Все, що можливо. Але, на жаль, деяких сортів і немає. В людей так побагато сортів понаписано, що я фізично їх не можу зібрати у кучу. Ну, буду по максимуму. А відсилати наступним, це означає в цих забирати. Тобто ті ви повинні ждати не тільки той сорт, а й вкорінену ще брілу. Ну, буду я робити так, як мені зручно. Так що всім задоволення від вашої роботи. А я на своє робоче місце.